Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, чи буде наступ на Волинь і Рівне з Білорусії до кінця цього року, до кінця 2022 року. В грудні 2022 року, чи буде наступ з Білорусії на Волинь і Рівне? Скажіть, покажіть. Так, королева Пентаклей, і у нас це 5 чаш. Ні, наступу не буде. В грудні наступу не буде. Ні, точно ні. Давайте спитаємо, чи буде наступ на Волинь і Рівне з Білорусії в 2023 році. Чи буде наступ з Білорусії, російських військ, білоруських військ на Волинь і Рівне в 2023 році? Чи буде наступ, скажіть? Ні, також не буде, закритий шлях. Вони щось там домовляються, щось хочуть це робити, агресію, збирають війська. Але дуже складно. Це дуже складно. Дуже складно це робити. Шлях закритий. Щось по магії намагаються відкрити ці шляхи на наступ. Так, чи буде? Ні, не буде наступу. На сьогоднішній момент, якщо дивитися з позиції сьогоднішнього часу, то вони не можуть це робити. Навіть у 2023 році не вистачає у них ресурсу.